А ви помітили, як в останній час заговорили за перемовини? Зеленський говорив за перемовини на кордони 22-го року, щоб повернутись. Також сьогодні була заява Путіна, що потрібно йти на перемовини, але по кордони, ну, типу, диктує він вже умови. Не так, як ми в 22-му році могли диктувати умови, а диктує він умови зараз. Також виходить ось новина, що Україна та Росія може через декілька місяців піти на перемовини за корейським сценарієм. Тобто видання пише, що типу наступні місяці можуть бути вирішальними. Тобто новина в цьому суть, що наступні місяці більш за все можуть бути вирішальними і прийти ми зможемо до хоча б перемовин якихось, розумієте, в такому плані. Тому що, ну, зараз багато хто прекрасно розуміє, що відбувається на фронті. От. Але мені здається, нікому не вигідно закінчувати це все. Тому, ну, не знаю. Чесно кажучи, 22-й рік був за нами. Тобто тоді була мотивація в людей, ну, якийсь дух бойовий, знаєте. Ну і зараз він є, але не такий, як тоді. Тобто не такі, як на перші місяці війни. Просто зараз трішки закони не для людей, і люди не розуміють, за що і куди, і як. І все. От, влада сама просто примусила людей покинути країну і тому інше. Коментуйте, підписуйтесь на канал з приводу того, що думаєте по перемовинам і заморозці війни.